Продовжуємо роботу, яка була розпочата в попередньому відео-занятті. Зробимо вправу технікою килимарства, таку як зачіпки. Я Іванна, художник і викладач, ви на каналі Гобеленове ткацтво. На даний момент я малюю схему вигляду техніки зачіпками у килимарстві. Вертикальні лінії то нитки основи, горизонтальні то нитки піткання. Техніка зачіпками полягає в переплетенні, перекручуванні між собою нитки піткання між нитками основи. Тут немає межової нитки, тут не можна ткати гіркою, тільки рівне ткання. Нитки мають знаходитися одна навпроти одної. Отже, поглянемо, як це виглядає на практиці. Я взяла нитки двох кольорів – бордового і жовтого. Десь біля середини килимка ці дві нитки мають зустрітися. Бордова нитка до середини прокладається під верхні нитки основи, а жовта нитка прокладається також до середини назустріч бордовій нитці, але під нижні нитки основи. У визначеному місці вони перекручуються між нитками основи і повертаються назад. Жовта вже під верхні нитки основи і до краю, бордова під нижні нитки основи і також до протилежного краю. Ну і трішки я буду ткати цією технікою і подивимося, як вона виглядає. Цю техніку використовують суто в килимарстві та гобеленовому ткацтві. У парі з іншими техніками килимарства ця техніка дозволяє робити плавні лінії та контури невеличких форм. Наприклад, щоб ткати коло, використовують техніку кругляння, а сама техніка кругляння містить у собі техніку на межову та техніку зачіпки. Як це виглядає на практиці, можна побачити у майбутніх майстер-класах на цьому каналі, які будуть містити якусь більшу ткану роботу, де будуть круглі форми. Технікою зачіпки я зробила також косу лінію, а це означає, що техніка на косу може ще ткатися технікою зачіпками. Зачіпки можна робити по прямій, по косій і по круглій лінії. Ткання такою технікою виглядає більш щільним, ніж інші техніки. На зразку зроблений трикутник на межову нитку, але якщо додати більше прокидок під ткання, не 2, а 3 і 4, то вийде техніка, яка називається дірчаста або зірчаста. Але я в своєму досвіді майже не використовую такі техніки, мені не подобаються дірки на гладкому тканні гобелену. Інша справа, якщо малюнок гобелену спеціально так продуманий, що потрібні просвіти між тканням. Тоді можна використовувати дуже багато прийомів ткання, включаючи і об'ємне. Попередньо косу лінію я робила техніками на межову плюс зачіпками, а зараз ромб я спробую зробити тільки технікою зачіпки. Тут треба бути уважним, щоб не пропустити зачіпку між кольорами. Тут зачіпки йдуть з двох боків та спочатку розширюються у формі своїй, потім звужуються, щоб вийшов ромб.
Своїх глядачів я ознайомила з базовими техніками ткання, а саме на косу, на межову, зачіпки, а також навчилися робити полотняне переплетення. Уже з цими знаннями можна починати робити свої ткані вироби. Але якщо хочете свої і неповторні, то не забувайте, що все починається з ескізу. Поки у когось дозріває своя думка та фантазія, я ще покажу, як простіше обробити краї тканого виробу. Завершуємо роботу обрізанням ниток основи та зав'язуванням вузликів. Як їх правильно в'язати, ми це бачили в попередніх заняттях. Зараз уже використовуємо свої знання. Перший спосіб дуже простий. Полягає в тому, що ми попарно або пучками зав'язуємо нитки основи у один більший вузол. Пучки розділяємо так, щоб не тягнуло край килимка. У мене вийшло по 3 пучки, це 6 ниток основи, зав'язаних в один вузол, і так до краю килимка. Далі основу підрівнюємо ножицями і так залишаємо. Такий край дуже міцний. Другий спосіб полягає в тому, що ми можемо сплести сіточку за допомогою вузликів. Я показую на другій стороні, так як це навчальний зразок. А щоб в килимарстві це використати, то потрібно або перший, або другий спосіб окремо. Отже, я в'яжу вузлики, виходять парні нитки. Далі з цих парних ниток основи я розділяю на інші пари ниток і посередині в'яжу вузлик. Стараюся вузлики в'язати на одному рівні. Можна зробити так 2 ряди, можна 3 і більше, якщо дозволяють кінці ниток основи. Тут я наголошу, що в попередніх заняттях я казала, для чого картонка закладається, для чого відступ при закінченні ткання робиться. А все для того, щоб ми мали достатній запас ниток основи для завершення гобелену чи килима. Який би ви із способів завершення гобелену не обрали, всі вони будуть міцними і надійними. А от який вони будуть придавати тканому виробу зовнішній вигляд, як вони будуть підходити в плані естетики, це вже інша справа. Кожен тканий виріб є індивідуальним та унікальним в плані своєрідного художнього твору. Отже, і оформлення має бути лаконічним, гармонійним та підібраним суто під стиль даного чи то гобелену, чи то килима.
Є різні види оформлень, такі як бахрома, китиці, в'язані елементи, доповнюючі декоративні елементи, рамка, які впливають на естетичне сприйняття тканого виробу. Якщо неправильно підібране оформлення, то можна зіпсувати враження від дуже гарного гобелену, або невдалий гобелен витягнути до рівня шедевру. І це все залежить від художника, від автора своєї роботи. Отже, творимо, експериментуємо і не даємо заснути своєму творчому потенціалу. Якщо дані уроки засвоєно, то переходимо до інших. Всім творчого натхнення та успіху у своїх починаннях. Зачекайте трішки, фотосесія у киці ще не закінчилася.